Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Давайте сьогодні поговоримо з вами про книжкові бажанки. Тут будуть як рідкісні книги, так і ті, на які я задивляюсь, але все ніяк не можу їх собі придбати. Якось одні книги витісняють інші. Я буду все показувати вам з телефону, тут будуть картиночки, звісно ж. От, і е, коротко буду розповідати, чому я хочу ту книжку, е, чому я хочу додати її собі в колекцію. Можливо, це щось не на прочитати, а дійсно якраз таки в бібліотеку. Сьогодні про це поговоримо. Ну і також хочу нагадати вам за активність, це все дуже корисно для каналу, а для мене дуже приємно. Лайк, підписка, натискати на дзвіночок, будь-яка активність. Дякую. Це все для майбутнього каналу. Давайте розпочнемо з мого вибраного на O L X. В мене тут є невеликий такий списочок, але все ж на першому місці в мене зараз трилогія Володаря Перснів. Um, старожили мого каналу, попереднього старенького каналу, ті, хто зі мною довго, знають, що в мене була ця трилогія саме від видавництва Астролябій, але якось так сталося, що я її продала. Не питайте, навіщо, в мене є такий бзік, коли дуже довго книги лежать, і я не знаю, чи буду їх читати в скорому часі, я просто е, від них позбуваюсь. Сама не знаю чому, я починала читати «Володаря Перснів», мені не пішло, і я зрозуміла, що, значить, мені ці книги не потрібні. Але зараз я розумію, що так, як я дуже люблю фентезі, просто прочитати цю історію, цю величезну сагу, ну, варто. Тому я шукаю. І, чесно кажучи, на O L X ціни не дуже відрізняються від е, крамничок е, офлайн, тому, певно, я все ж таки куплю їх в новому екземплярі і не буду паритись. От, якщо раптом у вас є вживані в хорошому стані, з радістю куплю у вас. Далі у мене тут відмічені книги Ішіґуро. Ось ці дві, і, чесно кажучи, це вже просто такий певний гештальт, поки що видавництво Старого Лева не перевидали Ноктюрни, от, і іншу, іншу історію, але м- якось мені хочеться прочитати все ж таки ці книги Ішіґуро. Я читала в нього три романи. Це «Художник хиткого світу», «Клара і сонце», про яку розповідала нещодавно буквально, і яка, до речі, війде до топу за цей рік. І третя книжечка, яка? А яка? «Не залишай мене», здається, чи «Не покидай мене», щось таке. Доволі таки психоделічна книжка, я б навіть сказала. Ішіґуро дуже цікавий письменник, в нього така певна своя манера. Я не скажу, що він мій улюблений письменник, але все ж таки Я дуже часто до нього повертаюсь. У мене зараз є на поличках дві книжки не прочитані. Це «Похований велетень» у старому оздобленні старого тиражу та «Залишок дня». У мене тут відмічені світила Каттон, і знаю, що в, здається, лабораторії виходить новинка от від цієї авторки, ну, в плані новинка українською мовою просто виходить вперше. Я не знайома з цим твором і взагалі з творчістю Елінор, здається, Каттон я не знайома від слова зовсім. Хочу почати знайомство саме з світил. Я шукаю цю книгу вже близько, ну, років двох-трьох, це сто відсотків. Ще до того, як активно почала переходити на український YouTube. І все одно не можу ніяк її знайти. Я не знаю, чому на O L X беруть просто шалені кошти за цю книжку, при тому, що вона на четвірку. Я знаю, що багато хто знайомих, хто читав її, казали, що це ну точно не п'ять, це розмірене таке читання, і а, все ж таки, ну, платити за цю книгу сімсот гривень, дев'ятсот і більше якось ні. В районі чотириста я б ще заплатила, при тому, що книга старенька, десь орієнтовно двадцятого двадцять першого року. От, тому, знову ж таки, якщо у вас є, я готова купити, але ну, не за всі гроші світу. Це просто мій принцип зараз, тому що я не готова переплачувати, я краще десь в когось візьму почитати, десь, не знаю, візьму в бібліотеці, якщо раптом вона там буде, можливо, треба просто порискати по Хмельницькому, по бібліотеках. Але, ну, чисто принципіально не готова платити сімсот гривень просто тому, що хтось її купив раніше за мене. Тому досі шукаю. Далі в мене відмічено дві книжки Вірджинії Вулф, це «Флаш» та «Хвилі», і «Хвилі» саме в старому оздобленні. І я дуже надію, що «Флаш» видадуть Комубук в новому оздобленні. Я знаю, що певні книги зараз виходять якраз таки у видавництві Комубук, вже є власна кімната і вже якраз таки «Хвилі». Якщо я не знайду, власне, ці книжки, то я точно «Хвилі» перекуплю в новому оздобленні і тим самим підтримую видавництво. Для мене Вірджинія Вулф є саме тією письменницею, до творчості якої я періодично повертаюсь. Це така сама ситуація, як з Ішіґуро. Це не улюблена авторка, але все ж таки дуже цікава бібліографія в неї. Також є своя родзинка, це такий певний потік свідомості. Я читала «Місіс Делоуей», в мене є її «Орландо». І також в мене є «До маяка». Я купила її ще в старому оздобленні сімнадцятого року, я вихватила просто її на O L X. Не знаю, коли буду читати ці книги, які в мене є, але все ж таки ці також в мене галочкою стоять. Періодично я переглядаю O L X, на жаль, нічого поки тут немає. І найдивніше те, що тут якраз таки Були оголошення з власною кімнатою, таке дуже допотопне видання, я навіть його зараз не можу знайти, і вони були за там сімсот-вісімсот тисяч гривень, при тому, що там малесенька книжечка, а тут кому бук взяли і перевидали. І ці продавці на O L X такі: все, бізнес накрився. Продовжуємо. Тут також в мене відмічена книжка «Як продати будинок з привидами». Це новиночка від В С Л, і я хочу купити її саме в вживаному стані, просто в мене книги діляться на декілька таких піджанрів, в плані в моїй голові, просто на декілька таких кімнаток, папочок, книги, які на один раз, я їх стараюсь купити десь з рук, просто щоб прочитати і далі продати. Ну, маленька вірогідність того, що такі книги на один раз, вони будуть залишатися в мене в бібліотеці. Ситуація схожа з «Володарем перснів», тому що я не впевнена, що ці книги залишаться в мене, але все ж таки я хочу їх в хорошому стані, в відмінному стані чи в новому стані, тому що в мене є запитання. От саме ці книги я дивлюсь і на O L X, і моніторю, можливо, десь будуть знижки. От, а «Будинок з привидами» хочу купити на осінь, тому що знаю, що це непоганий такий детектив, от непоганий такий трилер, можливо, навіть сказати. Від цієї авторки в мене ще є книжковий клуб. От, і ту книгу, можливо, я також візьму на осінь, подивлюсь. Все хочу її прочитати, але відкладаю. Е, дуже хороші відгуки на цього автора чи авторку, не знаю, це чоловік чи жінка. Здається, це все ж таки чоловік. От, і знаю, що і цю книгу зараз хто читає, то хвалять, тому, до речі, я за нею слідкувала ще на момент анонсу. Якось от вона в мені от засіла і хочу її прочитати, і все. Далі я собі тут відмітила м- «Жорстокий принц». Дякуючи вам, які написали мені під попереднім відео з покупками, що Катя, давай, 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 давай другий шанс жорстокому принцу, тому що це класно. І я якраз таки зупинилася на тому моменті, де була половина, здається, першої книги. І мені якраз сказали, що це найслабша частина, тобто далі, після другої половини, і йде весь е, е, сюжет, активний, активність іде. І тому я все ж таки вирішила, що, певне, дам другий шанс Голі Блек та її жорстокому принцу, тим паче, що в мене ось там, можливо, не знаю, чи видно, чи ні, новиночки від Вівату, це «Викрадений спадкоємець» та ще якось друга книжка називається, з такими гарними фейрі, і вибліскують ці книжечки. Мені сказали, що ці книги потрібно читати точно після «Жорстокого принцу». Тому я собі відмітила саме трилогію, але, можливо, я все ж таки куплю лише першу книгу, щоб зрозуміти, чи дійсно мені варто купувати наступні дві. І тоді вже буду робити висновки, що мені робити з цією серією. Ну, е, така я дурко, але я купила, я не знала, що це дуже пов'язані книги між собою, серії, точніше, «Жорстокого принцу» та «Тут викраденого спадкоємцю». Тому, тому подивимось, але дякую вам за ваші коментарі, і це такий певний поштовх до того, щоб я все ж таки дала другий шанс «Жорстокому принцу». Я думаю, що в мене все з ним складеться, тому що я зараз і я тоді, коли давала перший шанс «Жорстокому принцу», це абсолютно дві різні людини. І зараз я маю більше витримки, я менш прискіплива до книг, і я взагалі стараюсь не чіплятись до деталей, не розмусолювати і просто відношусь до книжок як до розважального чогось, просто того, що мене відволікає. А е, такий детальний розбір це ми залишимо на шкільні роки, коли це все було. От тому зараз читання лише в задоволення. Я продовжую збирати серію дитячих книг «Ожиновий живопліт». В мене є, здається, п'ять книг. І мені дві чи три потрібно ще дозбирати, і їх ніде не можу знайти, просто через те, що вже наклади закінчились. Знаю точно, що в мене немає книги «Таємні сходи», от, а інші дві прикріплю. От, адже не пам'ятаю, просто хочу зібрати всю серію на майбутнє. Мені також подобається серія «Жили-були кролики». А, також в мене була іншою мовою вся ця серія, я її зібрала, вона десь у мами, але хочу саме українською, тому що мені дуже подобається в цих двох серіях саме ілюстрації, приємні історії. Це таки просто переключитись десь після якогось наркозу, умовно кажучи, чи десь в поганий день. От береш книжку, прочитав її за п'ять хвилин, але при цьому дуже тепло на душі, тому що це приємні історії, тим паче на майбутнє. Мені дуже подобаються ілюстрації. Я не збираю так активно зараз такі книги з гарними ілюстраціями, як би то хотілося, тому що не так багато місця тут для зберігання. Але все ж таки ці дві історії я хотіла би зібрати. Що ж, з O L X ми закінчили і далі переходимо до додатку Revish, здається, де я і відмічаю ті книги чи ті якісь товари, які, власне, би хотілося. Це такий певний віш-лист. Якщо вам це актуально, я залишу посиланнячко на свій віш-лист в описі. Буде одне з перших посилань. По-перше, це Одіссея Стівена Фрая. Це четверта книжка в його такій певній серії про грецьку міфологію. В мене є всі три – це міфи, герої та Троя. Я їх купила, не дивлячись на те, що я не люблю фоліо максимально. Я їм писала з приводу співпраці, що ого, ви мені діслати ці книжки, і, і книжки, я зроблю на них огляд. Але мені е, не відмовили, мені сказали, що окей, але ми будемо надсилати лише те, що нам підходить. Я сказала, що дякую, не цікавить. Купила сама, прочитала лише міфів, але це дуже класно написано, і не дивлячись на те, що там є проблеми з перекладом, От, і є певні помилки, але все ж, ну, дуже я люблю Стівена Фрая і купила його навіть от у Фоліо. Тому Одіссея точно придбайте, як тільки буде в наявності на сайті Фоліо, я купувати, ну, принципіально не буду. Атака титанів. В мене відмічений перший том, але я чекаю, коли вийде другий. І нам казало видавництво Artbooks, що вони виправлять помилку а, з папером. В першому томі була просто жахлива м, ситуація з якістю самих томиків, і тому я якось притормозила. От в мене все відкладалось, відкладалось. Ось цей, ось цей момент покупки, саме момент покупки відкладався першого томику, і пізніше я побачила, що люди, ну, жаліються на якість видання, і зрозуміла, що не дарма. І, можливо, я, якщо буде в електронному варіанті, просто куплю і прочитаю в електронці і не буду збирати, подивлюсь ще. З часом просто, я ж думаю, Artbooks все ж таки якось, ну, з практикою все ж краще виходить, так, і, можливо, якось не напрактикую цей момент, і вже буде краще в них з цією ситуацією, але поки що, ну, залишаю і так. Трішечки шкода, що так виходить. Керрі Маніскалко, друга книжка по сліду Джека Різника, і сюди потрібно додати ще а, третю книжку, там щось ла-ла-ла, Гудіні, щось таке. От, і я все сумніваюся, чи купувати цих дві книжки, вони вже в наявності, це тетралогія. У мене є перша книга, я буду читати сто відсотків в цьому році, ще не знаю, чи встигну в серпні, певно, що ні, візьму на осінь сто відсотків. І я не знала, чи варто, чи варто взагалі мені збирати наступні книги, але все ж я по першій вже зроблю висновки. Питала в багатьох, казала, що це дійсно крута історія для тих, хто не дуже любить різанину. Мені так казали, я можу помилятись, що тут цього не так багато, можливо, є, але по мінімуму. Тут дуже цікава детективна лінія, і це більше саме підлітковий трилер. Тобто, ну, потрібно зважати на те, що, ну, можливо, вісімнадцять плюс є, можливо, шістнадцять плюс, але як такої, ну, не буду говорити чого, YouTube просто може мене забанити, не буде. Тому я даю точно цій книзі е, плюсик, якщо це виявиться правдою. Ну і тим паче це видавництво Букшеф, я їх зараз максимально підтримую, тому що вони молодці і в них, до речі, дуже хороша цінова політика на книги. Так, далі в мене Едвард Керрі, Мала, здається, книга називається, це такий товстунець. Про, ой, я не пам'ятаю, це, здається, про мадам Тюссо, щось з цим пов'язано. Похмура історія про мистецтво, клас, рішучість і те, як ми тримаємося за те, що любимо, для шанувальників Тіма Бьортона, Генрі Селіка і так далі, Бруно Шульца. Окей, ну, я знаю, що це якась Така не дуже весела, а сумна історія. Це лабораторія. Тут, ну, зазвичай такі якісь похмурі книги. Я, я люблю, я за це люблю лабораторію, в мене багато їхніх книг. От, але ця книга поки що в мене, ну так, типу, я хочу її придбати, але не однією з перших. Якщо десь побачу на знижках, тоді обов'язково куплю. Так, далі в мене йде декілька книг. Це Електра, це Атланта, це Гера, і тут ще немає... Коротше, це серія книг від Якабу про грецьких дів. Вони коштують просто шалених коштів, шістсот гривень кожна. Тому я, знаєте, це діло так відкладаю, тому що, ну, книги, мені здається, точно не один раз. Я люблю грецьку міфологію, але, ну, купувати за стільки я не готова, при тому, що, ну, якість так, кажу, що якраз таки злазить цей, це напилення. От, ну, подивимось, коротше, як буде, і нічого не обіцяю, коли це куплю, але хочеться. Далі в мене відмічено дві книги Ерагона. Не сказати, що я дуже сильно хочу зібрати ці книги, подивимось, як видавництво «Небо» видасть третю та четверту. Знаю, що це саме роман дорослішання нашого головного героя, який знаходить яйце з драконом. Думаю, що всі знайомі з цією історією, але от мало хто читав далі першої книги. І я також, ну, я прочитала до середини другої, здається, що коли в мене були іншою мовою, в мене були перших дві книжки українською, а дві інші в мене були іншою мовою, і ті я не читала, а застопорилась якраз таки на середині другої книги. Хочу дати шанс Ерагону, але коли це буде, не знаю, тим паче, що це видавництво «Небо», тобто книги дорогі, і мені потрібно розуміти, чи залишу я ці книги в себе на поличках, тому, можливо, я просто куплю, куплю в когось, куплюсь, в когось на о ел ікс, чи, можливо, візьму почитати, якщо е, буде в когось, то якраз таки, щоб зрозуміти, що мені робити з цими книгами. Вільєт Шарлотта Бронте. У мене дуже давно ця книга лежить в бажанках, якраз таки з моменту анонсу. Запитайте мене, чому я її не купую? Просто не на часі якось, все відкладаю, вона коштує шістсот двадцять гривень. І також подумаю, можливо, я куплю її на о ел ікс, але, ну, я збираю, тут не видно, ось тут в мене є поличка класики, і я зараз збираю від ка ес де, це дивно, так, я збираю щось від ка ес де, я збираю їхню квіткову колекцію, яка колись у них виходила іншою мовою, такі кольоровенькі історії, там сестри Бронте, це там Остін. От, і, власне, ця книжка також дуже класна по тематиці і по, ну, звісно, по тематиці це та сама авторка, і по візуалу дуже підходить до моєї цієї полички, але поки що шістсот двадцять гривень і так Можливо, пізніше. Мемуари лісу, третій том «Дух зими». Я не дочитала другий том, і там якраз таки осіння історія, певне, треба її просто взяти на осінь і дочитати, тому що там немає що читати. Це дитячі історії, але дуже класно вони підходять для дорослого віку. Тому що я прочитала першу книжку а, про літо, я прочитала просто на одному подиху. Тут в нас мова йде про лиса, який тримає свою бібліотеку, тире книгарню, щось таке. От, і з ним трапляються різні пригоди. Це, ну, скажімо чесно, я над першою книжкою плакала. Вона дуже щемка, і я хочу збирати далі цю серію. Обитель помаранчевого дерева від Вівату. Дуже класна книжка фентезі, товстунець, вона ще не вийшла, але в мене є так, така брошурка з першим розділом. Видавали Віват, коли купуєш будь-що в них, аби ознайомитися з фрагментом і зрозуміти, чи потрібна тобі ця книжка. Тому я, певно, дійсно ознайомлюсь, щоб зрозуміти, а тоді її куплю, тому що вона також не дешева, і хоч це ніби як подарункове видання, вона дуже гарно виглядає, але все ж я прочитаю ознайомлюючий фрагмент, тоді подумаю, чи купити. Далі в нас від Ребекки Росс ось ця дилогія. Я її відмітила собі англійською мовою, знаю, що вже є анонс від видавництва ер ем, сто відсотків куплю, як тільки вона буде десь в книгарнях Вівату. От у Хмельницькому просто зараз купили книги лише там, можливо, в ка ес де, що гляну, де буде дешевше. От, сто відсотків куплю, знаю, що багато, дуже багато позитивних відгуків. От, і це така приємна історія, порівнюють її з «Одного разу розбите серце». Нам це треба. Що сказати, це серія від лабораторії. Це не певна серія, це просто підсерія певних книг, де вони розповідають про різні династії. В мене є їхня книжка про Тюдорів. От, а тут вже Габсбурги. Я бачила цю книгу в книгарні, там невеликий шрифт, м'яко кажучи, і там такий товстунець на п'ятсот з чимось сторінок, здається, чи шістсот, щось таке, п'ятсот-шістсот. І мені страшно просто цю книгу отримати ну, собі в бібліотеку. Тому, ну, так я собі відмітила. Тут, до речі, на обкладинці дуже мило виглядає, а зверху ось цей чоловічок, в нього ніби корона на голові. Також новиночка від видавництва «Неба» – це «Магія, просочена отрутою» від Джуді Лін, здається, погано видно. А, ну, це якесь фентезі буде східне. А, точно це те, що мені може сподобатись, я таке люблю. Тим паче, що порівнюю цю історію з а, «Червоною зимою» і з е, творчістю Елізабет Лі. Не знаю, що тут буде, але мені здається, тут більше буде про Китай. Ну, коротше, гляну. Також ще одна книжечка «Ціна могутності» від видавництва «Неба». Це в нас Таталін, тут друга книжка серії «Хранителі корони». Я так чекаю на цю книгу, просто не можу сидіти рівно на попі, скажімо так. Тому що там закінчилося на такому цікавому, і я в шоці від того, що це українська авторка. Вона писала першу книжку десять років, цю написала за рік. Я дуже надіюсь, що якість від цього не знизилась, але чекаю, просто не можу, немає сил, дуже треба продовження. Також, знову ж таки, видавництво «Небо», місто півмісяця – це просто знак питання, тому що я купила першу книгу, але досі не знаю, чи, чи буду я її купувати чи ні, можливо, візьму в знайомої почитати. Так, далі Туве Дітлевсен, третя книга «Заміжжя». Також це не можу її знайти ніде в нас в книгарнях, і, певно, я все ж таки психану і куплю її просто на сайті видавництва «Грушка». Я з ними співпрацювала, от другу книгу купувала сама, третю потрібно купити до повноцінної трилогії. От, і тоді якраз таки прочитаю другу і третю разом. Далі хочу дуже класне ось це подарункове видання Аліси в країні див англійською мовою просто до себе в колекцію, тому що я люблю цей твір і дуже хочу, щоб саме в цьому оздобленні вона в мене була. Я зараз е, наважуюсь, щоб нарешті піти і вивчати англійську. І я знаю, що ну, це, це не пов'язано ніяк з тим, що я хочу англійський екземпляр, це просто як інформація. І тому для мене важливо, щоб такі книги були, по-перше, це улюблена історія, а по-друге, хочу, щоб такі книги іноземною мовою були в мене на поличках. Таємниця місіс Крісті від Марії Бенедикт. Я обожнюю Агату Крісті. І ця книга була, здається, іншою мовою колись в мене в бібліотеці. А, ні, я її не купила, вона в мене була в бажанках. І тут вона виходить в дуже, подивіться, яка гарна обкладинка, в гарному такому оздобленні від, від видавництва. Е, Боже, ще одну сторінку. Щось мене заглючило. сто відсотків куплю, просто чекаю, неймовірно, скоро буде в продажу. Далі дві книжечки дитячі, які я хочу прочитати цієї зими. Це «Лускунчик і різдвяні витівки мишачого короля». Це дуже гарне видавництво від Жоржа. І «Грампус». Ну, типу Крампуса, я читала цю історію від Брома про Крампуса, а тут дитяча історія і дуже гарні такі ілюстрації, там, коротше, дитяча історія, подарункова. Хочу собі її в бібліотеку. Трилогія. Це, певне, останні книжечки, ні, що будуть. Трилогія «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від Голлі Джексон. Я все ж таки вирішила, що я спробую читати ці книги. Бачила дуже багато позитивних відгуків і просто не можу пройти повз. Але для того, щоб розуміти, чи буду я збирати їх далі, цю серію, треба прочитати хоча б першу книгу, тому куплю першу, чи попрошу у видавництва, прочитаю, а тоді вже буду розуміти, що мені робити з наступними двома. І остання книжечка у цьому відео – це Керрі Сото «Знову у грі» від Тейлор Дженкінс Рід. Я читала в цій авторки Сім чоловіків Евелін Х'юго. Пробувала читати «Світанок Малібу», якось не пішло. І от якраз таки моя хороша знайома, тире моя підписниця, тире моя клієнтка в крамничці сказала, що ця книжка одна з кращих у Тейлор Дженкінс Рід. Все через те, що зараз ми з нею проходимо такий певний челендж, це сто днів читання. І просто е, я запитала в неї, що вона думає про Керрі Сото, і вона сказала: Анюта, привіт, вона сказала, що просто треба, це точно треба, дуже класна історія. Я дуже багато чула позитивних відгуків, це мене підштовхує до того, щоб е, купити і прочитати. Тому сто відсотків ця книжка буде в мене в бібліотеці. Чи звичайним зрізом, якщо він є, чи з кольоровим, ще не знаю, подивлюсь, можливо, куплю десь на O L X. Це, здається, поки що все, що я хотіла показати, розказати. Якщо раптом якась з цих книг є у вас в бібліотеці, і вам її не треба, або ви готові мені її чи подарувати, чи продати, неважливо, чи обміняти, неважливо, що з цього, я готова йти на зустріч. Тому пишіть, якщо раптом десь щось у вас завалялось, мені буде надзвичайно приємно. Я дуже люблю з вами обмінюватись книжками, обмінюватись посилками. От, і це взагалі дуже приємний коннект. Це означає, що я тут не сижу сама, що мене дивляться люди. Я вам буду дуже вдячна за активність. Не забувайте, будь ласка, за пальчик вверх, мені буде надзвичайно приємно. Також це все дуже корисно каналу. Натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку дзвіночок. Так ви будете отримувати сповіщення першими про мої нові відео шортс та звичайні статичні, класичні довгі відео. Ну а з вами була Катя Ельф. Я бажаю вам лише всього найкращого. Любіть котиків та читайте лише те, що вам подобається. І усім здійснення бажанок. Нехай усі бажанки знайдуть своїх мрійників. Бувайте!